Скільки треба часу, власне, щоб повністю відновити електропостачання на деокупованих територіях?
Ну, і часу, і грошей, давайте будемо відвертими.
Давайте говорити відверто.
І це не тільки, безумовно, в першу чергу треба забезпечити безпеку людей, які там працюють, бо такі реалії сьогодні, що енергетики ось цих в зонах бойових дій починають відновлення, ну фактично, як тільки їм дає військові і дають відмашку, так би мовити, що можна, навіть інколи під обстрілами, під ракетними ударами, під гарматними снарядами і так далі, і тому подібне. Є, безумовно, бажання якомога швидше відновити живлення. Це не йде мова про відновлення енергосистеми. Просто елементарно відновити живлення для того, щоб люди могли елементарні свої побутові потреби задовольнити, бо ви ж розумієте, що таке місяцями сидіти без світла. Ну, навіть Київ відчув, що це таке, посидівши не місяць, а, вибачте, там, ну, день-два, там, дві доби, три, і були перерви. Тому там при фронтових цих територіях енергетики, по суті, героїчно, дійсно там в режимі бойових дій відновлюються. Але якщо говорити про відбудову і структурну, серйозну модернізацію енергосистеми України, це непросте питання. Я зараз багато псевдоекспертів там намагаються якісь там поспішні оцінки давати. Це дуже залежить від фінансового аспекту. Як ми, на жаль, самотужки цього не зможемо зробити. Фінанси на тариф, оці витрати ми не можемо покласти, бо населення і інші споживачі не зможуть це оплатити. Ми ж розуміємо, який стан економіки. Тому дуже суттєво тут залежить від фінансової підтримки наших партнерів. В технічному плані наші енергетики показали, що вони сьогодні унікальні, так само, як і Збройні сили. Я вам чесно скажу, що як Збройні сили у нас сьогодні number one в світі по бойовому досвіду. Ви ж розумієте, що наші військові будуть читати лекції в усіх академіях після нашої перемоги. Вони такого досвіду ніхто не має.
Ну, абсолютно.
Реальної от участь, ви розумієте. І у енергетиків так само. Бо прецедентів такого руйнування енергосистеми, таких ударів, ну, жодного в світі не було. Тому це, безумовно, унікальний досвід, на жаль, на нас воно все. Але, тим не менше, вони знають, що робити. Але залежить від того, взагалі, як буде реалізовуватися програма післявоєнного відновлення економіки України, в тому числі енергетики.
Пане Олексію, але ми говорили з нашим головним героєм, паном Олександром Хорунжим, про те, що ворог діє дуже підступно і свідомо заміновує, власне, поля з комунікаціями. От, на вашу думку, навіщо?
Ви здивовані?
Ну, ви знаєте, ну, в принципі, просто, а є якесь логічне пояснення?
Ну, я, я, ну, такий ворог, він, зрозуміло. Да.
Чи просто, якби, ми тут списуємо?
Ну, тактика випалена із землі, ну, зрозуміло, абсолютно. Ви ж бачите, ну, останні всі події, ви розумієте, про що я кажу. Ну, це тактика, яку фашисти, одні загарбники використовували під час окупації сімдесят років тому. Зараз такі ж самі їх побратими, вибачте, використовують так само в Україні. Тому все, що можливо, щоб нагадити нам і унеможливити, зробити важким відновлення, це вони робили, роблять і будуть робити. Ну, от в цій ситуації виходимо з, з реалій. Ще раз хочу сказати, е, десь біля ста енергетиків взагалі загинуло фактично на своїх бойових постах, в які перетворилися їх е, от об'єкти, на яких вони були. Починаючи з підстанцій Укренерго, оці перші ракетні удари, і там гинули диспетчера, там гинули воїни Нацгвардії, які забезпечували охорону, бо в них за інструкцією було е, бути на, на робочому місці і забезпечувати диспетчеризацію енергосистеми. Потім трошки пом'якшили навіть це, але гинули люди і в Укренерго, і в газових е, компаніях, і в енергетичних операторах систем розподілу. Тобто це, по суті, вони, вони такі ж самі військові сьогодні, як і усі, хто приймають участь в обороні.